Доброго дня! Сьогодні поговоримо про одну з найефективніших вправ для розвитку грудних м'язів – жим лежачи. Щоб отримати максимальний результат, важливо правильно виконувати вправу та дотримуватись певних правил. Перш за все, техніка виконання. Ляжте на лаву так, щоб очі знаходились прямо під грифом. Зведіть лопатки, злегка прогніть спину, а ноги міцно поставте на підлогу для стабільності. Хват штанги має бути трохи ширшим за ширину плечей, це оптимально для роботи грудних м'язів. Опускайте штангу повільно до середини грудної клітки, лікті рухайте під кутом близько 75 градусів від тулуба. Потім піднімайте штангу вертикально вгору, зберігаючи контроль і не випрямляючи руки повністю, щоб напруження у м'язах не зникало. Режим тренувань. Для набору м'язової маси виконуйте від 6 до 12 повторів у 3-4 підходах із середньою вагою. Якщо ж мета – збільшення сили, робіть 3-6 повторів у 4-6 підходах із більшою вагою. Виконуйте вправу у повільному темпі, повільно опускайте штангу, а піднімайте її швидко. А тепер варіації жиму для кращого ефекту. Горизонтальний жим активує середню частину грудей. Жим під кутом вгору 30-45 градусів фокусується на верхній частині м'язів, а жим під кутом вниз працює із нижньою частиною грудей. Не забувайте про розминку. Перед виконанням жиму зробіть 1-2 підходи з легкою вагою, щоб підготувати м'язи і суглоби. І останнє – уникайте типових помилок. Сюди належать надто широкий або вузький хват, нестабільність спини чи ніг, а також неправильна траєкторія руху штанги. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете ефективно тренувати грудні м'язи, залишаючись у безпеці. Тренуйтеся правильно, і результат не змусить себе чекати. Дякую за увагу!